Якщо ви монтажна компанія, яка проектує та монтує системи вентиляції в квартирах, е, в приватних будинках, в невеликих офісних приміщень, у Komfovent є для вас рішення. Це серія Domekt. Вона складається, це стандартизовані вентиляційні установки, і вона склад-, ця серія складається з вентиляційних установок з роторним рекуператором Domekt R, з пластинчатим рекуператором Domekt C F, припливні вентиляційні установки Domekt S. Якщо ми натискаємо на Domekt R, ми бачимо всі варіанти стандартизованих вентиляційних установок, які має виробник Komfovent з різними витратами повітря, повітря, яке саме вам потрібно. Наприклад, натискаємо на цю вентиляційну установку. Ми бачимо її зображення ззовні та зображення внутрі. Так виглядає вентиляційна установка Domekt R сімсот з витратою повітря сімсот сорок два метри кубічних на годину.